Так, всім привіт. Хотів вам показати таке місце. Сорян за шум. Місце фарму. Забув, як називається локація. Бо прям важно вимовляється. Евергрейс. Є у вас уровень, можете сюди їхати, купляєте собі креветочки. Похер, що донка, удочка, спінінг, стаєте все, що є. Я ловлю, наприклад, на цій локації. Ставите гачок номер два, поплавок, креветки. Закидаємо і просто кидаємо. На донку можна закинути так само креветки, якщо є, або, наприклад, живець. Клює охренеть. Тягти недалеко, а стоїть плюс-мінус триста косарей за одного. Не знаю, поки що то найлучше місце фарму, яке є. Емеральд відпочиває від того. Прям набагато краще. Ну, тільки, звісно, соми тут не бажано ловити. Ну, ладно, що є, то є. Похір. Нема просто зараз креветок ще. Були б креветки, то ловив би на креветки. На креветки прям вельми чітко клює бас і цей цей воника. Жовтопурий той не. Чи як він правильно називається. Советую. На спінінг, по суті, любий твістер, воблер, блісна, бажано тільки не вузька. І собі тянете трохи і клює майже кожен раз. Прям советую, я покажу плюс-мінус за тридцять кілограмів, скільки можна отримати в кінці відео. Ну, наприклад, трофейний певний бас шістсот косарей, два кілограми. Охренеть. На живця зловив ось тут, можна сказати. О! Кажу, тут жесть, можна фармити і фармити. Будь ласка, приклад номер два. п'ятсот дев'яносто один, два з половиною, великородий. Креветка, гачок номер два. Ось тут зловив, во, біля берега. Просто закидаю, не царючись ось сюди. І все. Ставите час, ну, пік кльову і ловите собі, насолоджуйтесь. Я вже хвилин десять ловлю вісімнадцять кілограм. вісімнадцять кілограм. Охренеть. То просто охренеть. Ну, по суті, на любих локаціях добре клюють. Ну, мені щось тут оце місце найбільше нравиться. Знов щось клюнуло. Непогано.
Тільки такий совет. М, Хоча б снасті мінімум п'ять-шість кілограм. А якщо на щось більше, то мінімум десять. Бо тут прям жорстка риба моментами є. чотириста. Красота. Пользуйтесь.
Так, це остання рибина. І зараз покажу ітоги, як то кажуть, нашої рибалки. За п'ятдесят кілограм. Плюс тієї локації, що тут не треба далеко тягнути, все ловиться плюс-мінус швидко і швидко. Так. Дивимося, що там у нас інвентар. Садок. Так, то я ловив, мені треба було трофея зловити, не те звертайте уваги. Так, далі. Окунь, живець, наш джек, живець, твістер. Трофейний сомік — це херня. Бас на джек. Багато дуже зловив на джек, прям советую. Трошки, звісно, дорогий, но клює на його добре. Трофейний бас на живця, трофейний окунь на живця, трофеї на живця, дивіться, добре беруть. Трофей на креветку і трофей на креветку. І що ми просто робимо? Собі день перемотуємо на наступний, перемотати час, і получаємо, ну, якщо без преміуму, то сім тисяч. Я рахую, це нормально, бо на других локаціях довше ловити, як тут. Так що советую. Для продовження день.